Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для
Хто найшвидший в команді?
Облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Хто не робить ранкову зарядку?
Коли пліч-о-пліч.
Хто найсмішніший в команді? Хто більше п'є води? Хто часто запізнюється на тренування? Хто найсміливіший в команді? Хто найрозумніший? Хто найкращий в команді?
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Хто найчастіше їсть піци?
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Хто найголосніший в команді?
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.